Доброго вечора суток. Коротше кажучи, перестала працювати кнопка включення і виключення. Інкубатор Бест п'ятсот. Розбирав бокову стінку. Там доступу до панелі, до кнопок із цієї сторони немає. Е, пробував достати кнопку. Достав, но чуть-чуть її, так сказати, в процесі розламав. Бо там по факту немає ніяких ні защолок. От взагалі нічого, тут можна так сказати, одноразова акція. Один раз по-нормальному вставив і все. Я думав, що оці дуги мають якось нажиматися, розжиматися. Ніяк. Відтоді, наскільки міг, обережно, акуратно доставив, все одно, бачите, ось бокову, ось все, розламав. Тут розламав. Відтоді там, що було? От бачите, пружинка. Всередині дві таких пружинки. Розбираєш самого цього регулятора, включить, виключить, він на чотири контакти. Поправляєш ту пружинки там, і він знову працює. Так що майте на увазі. Тільки що розібрав повністю панель. Це інкубатор Бест п'ятсот. Розібрав, поправив пружинки в цій кнопочці, від'єднав повністю контакти, а він не включається, не виключається. Контакти легенько, тільки що як розібрав, легенько контакти накинув на кнопку включення-виключення. Працював. Зібрав назад повністю панель, поставив кнопку, під'єднав повністю контакти, а він не працює. Зараз знову буду розбирати і дивитися, в чому справа. Бо як легенько контакти накинув, і кнопка була майже знята, ледве-ледве доторкувалась, працював. Зараз не працює. Так, коротше, розібрав кнопку. Вона тут на чотири контакти йде. Чуть що, може хто не бачив, не знає. Інкубатор Бест п'ятсот. Всередині ось такі пружиночки. Так, як так, щоб було якось хоча б видно.
Ось такі пружиночки, контакти. Тільки що зачистив чуть-чуть наждаком. Вони чуть-чуть легесенько знімаються. Тут ось такі усики, пружиночка. Ось так одягається. Вони чуть-чуть розширені там. Одягаються. І потім тут в кнопці ось є такі пази. В ці пази вставляється. Так, розібрав кнопочку включання-виключання Бест п'ятсот на чотири контакти. Може, хто не знає, не бачив. Всередині є ось такі пази. Ось, щоб вставляти. Там йде ось такі контакти. Вони розбираються. Так, це, це я розігнув, його важче. Ось так. Всередині, бачите, такі ось тримачі, невеличкі, мацюпусінькі. Якщо пружинка випадає, ну, у мене тут, я так подивився, що один випадає. Я просто ось цю частину чуть-чуть розширив, розігнув, щоб пружиночка чуть важче вставляється, щоб не випадала. І все. Такий контакт, чуть-чуть їх наждачкою підзачистив. Коли їх, виходить, сюди вставляю, оці пружинки доторкуються, ось така кнопка включення, виключення. Вставляються вони ось так. Зараз покажу. Получається, сама кнопка і пружиночка ставиться ось сюди. І, понятне діло, вже воно отак включається, виключається. І весь юмор в тому, що вони то лі випадають звідтіля, чи не вистачає сили прижимання. В розібраному вигляді, як чорт зна що, в такому включається. Збираю, вставляю всередину. Він не працює. Походу, десь контакт відходить, буду шукати далі. Можливо, вийде що зробити. Підключив кнопку.
Включаю, горить, но інкубатор не запускається. Можливо, тут, думав, кнопка ця, ні. Там поворот лотків теж ні. Контакт підключив, працює. А інкубатор сам не вмикається. Можливо, неправильно контакти підключив, зараз буду дивитися. Так, відтоді поміняв контакти вверх ногами. Тепер на одиницю, де має працювати, казалося б, воно не працює. А на контакт, де має виключатися, тепер воно працює. Покажу. Ну, дивіться, не включається. Запустилось. Працює тепер. Це він пікає, обозначаючи, що він набирає температуру. Так, кнопка світла працює. Так, поворот. Не знаю, чи він працює, чи ні. Ну, примусовий поворот працює, ні. Так, примусовий поворот працює. Все добре. Попробую поставити назад кнопочку. Ну, походу прийдеться просто купляти новеньку кнопочку, бо я її розкромсав. Тепер не тримається так, як потрібно. Зато інкубатора зробив. Працює. Так. ЧП наше нібито виправив.
В усі інкубатори із Беста.
Давай я покажу.
Показуй. Із Бест п'ятсот. Всі яйця. Ай, були переложені в теплушу в три ряда, щоб пос-, порятувати яйця, бо кнопка включення і виключення перестала працювати. Слава Богу, у нас чуть-чуть інкубаторів є. Тут у нас гусині яйця у два ряда поклали, щоб не захололи.
Ну, тут, тут трошки доверх. Тут качині.
І тут небагато яєць. Ну, також доклали до третього інкубатора. Теплуші поспасали, так сказати. Бест в даному випадку підвів мальоха. Кнопку включення-виключення прийшлось перевернути вверх ногами, зачищав контакти. Зачищав контакти десь наждачкою тисячкою. Ну, не допомогло. Перевернув контакти в самій кнопці. Тепер, де має виключати, воно включається. І де має включатися, воно тепер виключається. По-іначому кнопка не хоче працювати. Всім дякую. Не забувайте підписуватися на канал за інформацію.